Ти ще не встиг зробити перший вибір у житті, а система вже зробила його за тебе. Тебе внесли в реєстри, видали номер, створили досьє. Твоє існування описали ще до того, як ти зрозумів, що значить бути живим. І це не змова, це просто порядок. Порядок, у якому твоя покірність необхідна, бо так працює влада. Тиха, невидима, така, що не карає, а формує. І якщо ти думаєш, що твої думки належать тобі, Фуко би тільки усміхнувся. Дисципліна починається з того, що ти навіть не помічаєш її. Система хоче, щоб ти був покірним. Не тому, що ти слабкий чи непотрібний, навпаки, тому що ти маєш силу, яку вона не може собі дозволити. Справжня влада не боїться тих, хто слабкий. Справжня влада боїться тих, хто починає бачити. І в цьому Фуко мав рацію. Контроль не тримається на кайданах. Він тримається на невидимих нитках норм, очікувань і внутрішніх повинностей, які ми приймаємо як свої. Тебе не змушують коритися силою. Тебе вчать коритися так, щоб ти навіть не запитував, чому. Фуко писав, що сучасна влада працює не як король із сокирою, а як система дисциплін, ніжна, тиха, майже непомітна. Вона не карає, коли ти робиш щось погане. Вона формує тебе так, щоб ти навіть не подумав зробити щось інше, окрім правильного. Вона керує не твоїми діями, а твоїми можливостями, не тілом, а поведінкою, не рішеннями, а бажаннями. І якщо ти хочеш побачити, як це працює, просто озирнись. Ти живеш у світі, де всі кажуть тобі, що нормально, як виглядати, ким бути, що вважати успіхом, скільки заробляти, як поводитися, з ким дружити, кому вірити, що буде правильно. Це є те, що Фуко називав нормалізацією, коли свобода перестає бути свободою, а стає коридором. Коридором, де ти маєш рухатися рівно й передбачувано. Коридором, де за вихід із лінії тебе ніхто не покарає, бо найстрашніше те, що ти покараєш себе сам. Система хоче, щоб ти думав, ніби обрав усе це добровільно, щоб ти сам собі сказав: так правильно, так роблять усі. І коли ти почнеш вірити, що це твій власний вибір, влада досягла свого. Фуко писав: найефективніший контроль – той, що не виглядає контролем. Тому сьогодні найважливіше питання звучить не так, чи ти вільний, а так, чи твої бажання справді твої.
Спробуй згадати, скільки разів ти хотів щось тільки тому, що так треба. Скільки разів ти жив за правилами, які тобі ніхто не пояснював. Скільки разів ти боявся не покарання, а осуду. Бо суспільство теж інструмент. Люди навколо тебе – це перша лінія дисципліни. Вони швидко покажуть, що впізнають у тобі нормального, і швидко покажуть, що тобі не пробачать відхилення. Фуко сказав би, суспільство – це тонка решітка, де кожна клітинка – очікування. Коли ти намагаєшся бути правильним, ти не виборюєш місце у цьому світі, ти втрачаєш себе в ньому. Система хоче, щоб ти був покірним, але вона не хоче, щоб ти це розумів. Подивись, як працюють сучасні інститути. Вони не б'ють, вони виховують. Школа вчить тебе сидіти рівно, думати однаково, відповідати шаблонно. Робота вчить тебе працювати більше, ніж відчуваєш сенс. Соцмережі вчать тебе показувати ідеальне життя, а не справжнє. Медицина вчить тебе бути нормальним тілом. Культура вчить тебе бути нормальною людиною. Фуко писав: інститути – це фабрики покірності. Не вороги, не тюрми, не репресивні машини – фабрики. Ти входиш туди як сирий матеріал, виходиш готовий продукт. Продукт, який поводиться так, як треба, який знає, де його місце, який не ставить зайвих запитань. Продукт, що не створює проблем. Тому якщо ти хочеш вижити у системі, тобі не потрібно бути сильним. Тобі потрібно бути невидимим. Треба згладити кути, бути адаптованим, бути зручним. Це і є покора. І покірність не про те, щоб бути слабким, це про те, щоб бути передбачуваним. Фуко бачив у цьому головну небезпеку влади. Вона не забороняє, вона навчає. Вона формує норму так, щоб тобі навіть не спало на думку вийти за її межі. А тепер найважливіше. Фуко ніколи не закликав повставати проти системи силою. Він не вірив, що владу можна зламати. Він говорив, що влада не моноліт, а потік. Вона змінюється, перетікає, народжується у взаємодії людей. І тому твоя свобода починається не з того, щоб зруйнувати систему. Вона починається з того, щоб перестати бути механізмом у її руках. Свобода – це не крик, не бунт, не протест. Свобода – це ясність. Свобода починається там, де ти бачиш, як працюють механізми контролю, де ти помічаєш: ось це нав'язане, ось це не моє, ось це очікування, а ось це справжнє.
Коли ти бачиш, ти вже непокірний, бо покора живе у темряві, а знання вимикає темряву. Фуко казав, справжня свобода не втекти від влади, а розпізнати її. Тому подивись чесно, коли ти працюєш на роботі, яку ненавидиш, це вибір чи покора? Коли ти мовчиш, бо боїшся виглядати неправильно, це обережність чи покора? Коли ти живеш у межах, які тобі поставили інші, це комфорт чи покора? Коли ти постійно намагаєшся подобатись, щоб тебе прийняли, це доброта чи покора? Коли ти боїшся змін, бо так не роблять, а це розсудливість. Ми часто називаємо покору відповідальністю або логікою, або так буде краще. Але всередині нас завжди є голос, який знає різницю. І система робить усе, щоб цей голос був тихим. Бо якщо він заговорить, ти перестанеш бути зручним. Фуко вважав, що влада не зникає, вона перетворюється, і людина теж повинна змінюватися, якщо хоче бути вільною. Ти не можеш змінити світ, але можеш змінити те, як ти в ньому стоїш. Ти не можеш зняти з себе усі соціальні очікування, але можеш бачити їх крізь. Ти не можеш втекти від норм, але можеш перестати приймати їх як свою природу. Це і є свобода нового типу. Усвідомлена, внутрішня, тиха, але незламна. Такий тип свободи не кричить, він тримає рівну спину. Він не потребує бунту, він потребує ясності. Система хоче, щоб ти був покірним, але в тебе є те, чого вона не може забрати – право усвідомити себе. І коли ти починаєш усвідомлювати, ти перестаєш бути об'єктом. Ти стаєш суб'єктом. Ти перестаєш бути матеріалом. Ти стаєш людиною. Ти не мусиш ставати революціонером, не мусиш кричати про свободу, не мусиш боротися з усім світом. Ти мусиш перестати ковтати все, що тобі дають. Ти мусиш ставити запитання. Ти мусиш розрізняти, що в тобі твоє, а що нав'язане. Ти мусиш перестати автоматично відповідати «так». Це не про непослух, це про самоповагою. Фуко вважав, що кожна людина – це можливість. Можливість мислити інакше, можливість жити інакше, можливість виходити за межі норм. І якщо ти хочеш бути вільним, тобі потрібно навчитися цінувати власну відмінність. Бо лише відмінність робить людину непокірною. Світ завжди намагатиметься звести тебе до середнього значення, до нормального. Але нормальність – це пастка.
Нормальність – це інструмент влади. Нормальність – це спосіб зробити тебе керованим. Тому не бійся бути дивним, не бійся бути незручним, не бійся говорити те, що інші мовчать, не бійся думати інакше. У цьому й народжується свобода. І коли ти відчуєш цю свободу, не ілюзорну, а внутрішню, ти помітиш, що система вже не може тримати тебе там, де хоче. Бо вона може керувати тільки тими, хто не бачить її механізмів, а ти бачиш. Система хоче, щоб ти був покірним, але ти вже не покірний, бо ти почав думати, бо ти почав дивитися, бо ти перестав діяти автоматично, бо ти почав обирати. І коли людина починає обирати, у неї з'являється сила. Сила бути собою у світі, який хоче зробити всіх однаковими. Сила відмовитися від ролей, які їй нав'язали. Сила жити так, як вона вирішила сама, не для системи, не для норм, не для чужих очікувань, а для себе. І це не бунт, це свідомість. І саме цього влада боїться найбільше. І ця сила, про яку ти вже відчуваєш натяк, народжується не від фізичної могутності, не від грошей чи статусу. Вона народжується від здатності бачити невидиме, ті ланцюги, які тримають тебе невільним, навіть якщо ти не помічаєш їх щодня. Вона народжується від розуміння, що кожне ти маєш у твоєму житті – це слід системи, а не твоє власне бажання. І коли ти починаєш це помічати, ти отримуєш ключі до себе самого. Спробуй уявити день, коли ти робиш кроки не за правилами, не за очікуваннями, а за власним відчуттям. Коли твоя робота, твій розпорядок, навіть твій спосіб думати – це не відповіді на чужі стандарти, а твої власні рішення. Кожен такий крок – це маленька перемога над системою, яка все життя намагалася зробити з тебе керований об'єкт. Кожен такий крок робить тебе більш живим, більш цілим, більш собою. Фуко показував, що влада присутня не лише у великих інституціях, але й у дрібницях, у поглядах інших людей, у мовчанні, у тих речах, яких ти боїшся попросити або зробити. І саме ці дрібниці, накопичуючись, формують ті рамки, у яких ми живемо. Визнати це означає вийти за межі страху, усвідомити, що ти більше не об'єкт, а суб'єкт свого життя. І коли ти починаєш діяти усвідомлено, навіть маленькі зміни перетворюються на революцію всередині себе.